Всім привіт! Ви на каналі Пригон Авто ІФ. Сьогодні у нас огляд Peugeot 308 GT-Line. У нас 1,6 дизель, автомат, у нас ледові фари, також адаптивний круїз, дуже багато функцій. Ось такий у нас гарний автомобіль, дуже гарний колір. Не білий і не бежевий, такий молочний, можна сказати. Ну, білий перламутр. У нас Gt line, комплектація. Авто 2015 року на 17 оригінальних легкосплавних дисках, які тільки є в Gt line. До речі, у нас є ось таке пошкодження по порозі і дверях. Потрібно щось з цим робити. У нас ледові фари, адаптивний круїз, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Складаються дзеркала, до речі, також є датчик утримання в полосі, перепрошую, датчик мертвих зон, безключовий доступ. Салончик у нас шкіра Алькантара, автомат, як я вже казав, панорама, така гарна. Покажу вам салон ззаду. Ззаду у нас також шкіра Алькантара, є розеточка на 220, точніше на 12 вольт, але під 220 є такий підлокотник з підстаканниками для лиж. Ніша відкривати. Ось такий салончик. Авто в нас не камера, шторка, просторий багажник, також є сіточка, і також є фіксатори для сіточки. Ось так виглядає у нас авто. Речі, у нас авто 2015 року, як я вже казав. Пробіг у нас 274 тисячі. Ось таке пошкодження по порозі. Потрібно витягувати, малювати. Можливо, двері легше зробити, то тут вм'ятина. Двері передні пасажири у нас тільки частина загнута. Також можливо їх зремонтувати. Тут безключовий доступ, можемо собі закрити, відкрити машину.
Ось так відкривається. Також з цієї сторони салончик у нас в хорошому стані. На свій вік і пробіг. Дуже гарна комплектація. Правда, пробіг трошки великий. У нас тут 120 кінських сил, 88 кВт. Запуск з кнопки. Авто завелося спокійно, без жодних нюансів. Клімат-контроль у нас. Ось дані про автомобіль, мультимедіа, Bluetooth, навігація, все присутньо. Шторка в нас засувається, можна фіксувати, можна до кінця, можна механічно. Ось так. Покажемо вам, що в нас під капотом. Авто в нас справне, все працює добре, окрім порога. Поріг у нас не гарний. Як видно, все тут добре. Мотор працює рівно. До речі, по ціні авто в Європі вартує 5900 євро. Як я вже казав, в гарній комплектації. Також, можливо, авто пригнати в Україну, якщо когось цікавить, або будь-яку країну Європи. Якщо вас зацікавило авто і ви хочете зв'язатись, телефонуйте до номера 095 051 2901. Viber, WhatsApp. Там завжди на зв'язку. Тому ось таке у нас авто, можливо, в Україну. В Україні приблизно воно стане в районі 10 тисяч на українських номерах. Правда, ще в нас буде от ось така деталь, яку потрібно буде зремонтувати. Також, можливо, це зремонтувати, але ціна вже буде дорожча, звичайно. Там не дуже суттєво, але дорожче буде. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Також це авто у нас реєструється в Словаччині. Воно буде на словацьких номерах. Хто в Словаччині проживає, можливо, чи в Чехії, може собі викупити на словацьких номерах. І ціна там в районі, ну, як я вже казав, 5900, ну, на словацьких номерах, можливо, трішки дорожче, а можливо і ні. Тому, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до нових відеооглядів. Всім пока-пока.